Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую, що завітали. А у нас сьогодні знову, друзі, дощик. Зранку взагалі дуже такий сильний, крупний. Зараз уже перестав, але все одно ще трошечки моросить, капає собі потихеньку. Взагалі, недавно я читала статтю в інтернеті, і синоптики обіцяють цьогорічне літо дуже дощове. І я собі так задумалась, <laughs> як я буду рятувати город свій від бур'яну. Напевно, вже коли бур'ян відросте по пояс, то буду вручну виривати. Ну, неможливо просто зайти, то свято, то дощ. А коли одного дня не йде дощ, то не можна зайти, бо ще мокро і тою сапкою просто неможливо працювати, налипає все. Ну, ось так. Ну, нічого, будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступання. Щойно я вправилася біля своєї птиці, дала їм їсти води і вибігла звідти, тому що болото, вони всі такі грязні, замурзані, як чортики. Ну, <laughs> така погода, що ж зробиш, а там навісу немає. Зараз я ще зайду в гараж, покажу вам курчаток своїх, і що вони там роблять. Включу світло. От так. Чого ви мене боїтеся, га? Лякалися? Іди сюди. Ой, ці, боже, які вони теплесенькі. Отак. Отак, ідіть. Тільки недавно поміняла їм цю шпалеру, а вони вже розкидали корм. Дуже люблять риця, розгрібати все. Їм водичку накидали. Треба вже змінювати. Да? Ціп-ціп-ціп. Клюєте мені пальці. Ой, почухав носа собі. Ну, все, відпочивайте. А я зараз вже йду готувати їсти. Сьогодні хочу, ну таке буде і на обід, і на вечерю. Буду я робити штрудлі з бринзою і з картоплею. Купила я в магазині бринзю сьогодні овечу по 175 гривень. Це вже свіжа, цьогорічна. Взагалі дуже бринзу люблю, на неї виросла. Мої батьки завжди займалися вівчарством, доїли овець, продавали бринзю. І у нас бринзя, знаєте, то як хліб була. Ми і з чаєм, і з бутербродом, і з борщом. <laughs> Навіть тако, пам'ятаю, кришили в борщі і їли. А зараз уже бринза делікатес, тому що ніхто зараз не тримає. А раніше дуже багато людей тримали вівці, і в кожному дворі це як і корови були. А зараз це велика рідкість.
Тому так, згадаю смак дитинства. Тож не переключайтеся, будемо готувати разом. Штрудлі буду, друзі, я готувати не одна, а зі своєю старшою сестрою. Зробили ми з нею вже всі заготовки, які нам потрібні. Зараз вам покажу. Начистили ми картоплі, одна морквина. Сестра піджарила зажарку. Тут багатенько цибулі, штучки 4, томатна паста, ложки 2-3 і водичка, чашечка, да, десь, Лен?
Да.
І окремо підсмажили ми ще цибульку з олією. Просто це потрібно для перемазування штрудлів, для начинки. І ось бринза овеча. Зараз ми поки займемося тістом і будемо виробляти штрудлі. Що там нам на тісто потрібно? Грам 400 муки, 200 грамів водички, 2 яйця і щепотка солі, так?
Так, тісто таке, як на пельмені. Робимо тут таку ямочку. Вливаємо воду.
А, соль там. Збить треба яйця трохи.
Ну, просто розколотити яйця, щоб не були. Все так, як ми робимо на пельмені. Трошки солі. І замісуємо тісто. Вимісуємо так, щоб воно було еластичне, не прилипало до рук.
Тісто в нас постояло хвилин 10, відпочило. Ми виробили такі ось шарики, вірніше Лена, і вже розпочала розкатувати корж. Так, це поки накрить можна. Тоненько треба розкатувати.
Да, дуже тоненько.
Зараз Лена трошки змастила його олією і витягує, щоб вийшло ось таке тонюсіньке. <laughs> Дивіться, обережно.
Бажано тепер отак витягнути трошки краї.
А навіщо краї витягувати?
Ну, то, що потім буде дуже товсте внутрі.
Угу.
Якщо трошки порветься, то нічого.
Що смащуємо смаженою цибулею перший шар, а вторий шар буде вже бринза. Може, можна так і без бринзі, будуть як ці варениці, да?
Ну да, я бачила, що так роблять просто з цибулькою, просто як, типа, просто з цибулею роблять. Ну, є ще ж і з фаршем делають, і з м'яском. Кожен по-разному. Вообще, кажуть, що це німецьке блюдо.
Ну, да-да, я бачила.
Не знаю, як там його готують німці. Але у нас в селі готують його так. Ну, смотря теж, напевно, хто як. Кожен по-різному.
Угу.
Кожен свої предпочтення.
Кожен ніс свої корективи.
Да.
Тепер скручуємо, як вертута, да?
Так, скручуємо так от. Да. Тісто тоненьке,
Угу.
прозоре таке.
Мені зараз захотілося вертути такої з бринзою, з шкварочками. Накручені штрудлі буду зараз обсмажувати на пательні, налила олії. Трошечки так, щоб зарум'янились.
Надо було ще розігріти сковороду.
Вона розігріта.
Ось такі у нас підсмажені штрудлі. Зараз будемо ставити їх варити разом з картоплею, ось морква. І сюди же вносимо
Підсмажку додаємо підсмажку і таку з томатною пастою. Перемішуємо його. Ось так. Добре перемішуємо, поперчуємо.
спеції зразу вносити, так? Сіль теж чи потім
А теж можна трошки присолити, приперчити. Добавимо ще підсмажки. Ось така. Робимо таку подушку для наших штрудлів.
викладу.
І викладаємо зверху. Ось так. І зараз залиємо кипятком, чуть більше, щоб покрило
Заливати воду. Поставили ми варитися штрудлі. Ось вони вже у нас закипають. Оцей шум, що зверху зібрався, потрібно зараз зібрати. І хай собі варяться хвилин 40-50. Ну, будемо пробувати. А Лена <laughs> з залишеного тіста робить перемазані плачинди, ну, листкові. Вже ти одну там зробила, да? Зараз покажу. Ось такі, дивіться. Ой, яке, як бумага, да? Як папір, таке тонюсіньке тісто. Тепер ти будеш його змащувати, да? Ти розтопила
масло.
Можливо, вже цю можна ставити?
Так, я поставила, там дуже зараз поставлю.
Там вже гріється пательня. Штрудлі наші вже зварились. Ось так виглядає страва в готовому вигляді. Будемо зараз куштувати. Зробили ще салат свіженький з капусти. Лена вже куштує. Як тобі?
Та нічого, нормально, як обичні штрудлі.
Ось що залишилося з наших листкових плачиндів. Не заплановані, але дуже смачні. Хлопцям сподобалось. Ще залишилося ще Юрі на пробу. І все дуже смачненькі, тонесенькі. Ось так завжди те, що не плануєш, виходить краще, ніж те, що заплановуєш. Що таке?
Смачні.
Смачні? А ця бринзя не витекла?
Ну, вона ж молода, то звичайно, що вона стала трохи.
Розтала,
Да.
А ну-ка. Зараз попробую.
Обично до нас штрудлі беруть стару бринзу.
Це прошлогодня треба було.
Ну, така тверденька, щоб була, да.
Ага.
Ну, нічого страшного, якщо я бачила, що просто тісто закручують пусте, без нічого.
Ну, може, чимось перемазують, цибулю.
Ну, просто змазано маслом і все.
Да?
Так. Як
Смачно. Головне, ситно. Ну, це на, як сказати, той, хто любить.
проста, звичайна страва.
А Юра мене не дуже любить. Штрудлі, він каже, що це тіста забагато.
Просто Юра не любить тісто.
Ну, він любить тісто таке, піцу, якісь пірожки. Ну, в штрудлях не дуже йому подобається. Надо якийсь раз попробувати ще з м'ясом. З м'ясом, можливо, вкусніше. З м'ясом я ніколи не готувала.
Це, напевно, як ліниве пельмені.
Угу.
Ну, я теж ніколи не їла з м'ясом.
Ну, виглядають красиво.
Ну, як красиво, ну я не знаю.
Як лазанья, да? Як лазанья залита.
Ну, я теж думаю, обично варене тісто із фаршем. Нічого там такого сверхъестественного немає.
Ну, да. Вийшли, друзі, ми на вечірню прогулянку. Нам на користь після такої калорійної їжі. І хлопці он прогуляються. Ти диви, які вони самостійні.
Та вони це припинилися, ти бачиш?
<laughs> Ну, трошки медленніше стали йти.
Рома взмахнув крилями, він тоді спинився.
<laughs> Вони вже хотіли нарізати і бачили б ми тільки їхні шапки.
Ой, поглянь, які знову тут жовті тюльпани.
Жовті, да, так красиво. Я також дуже хочу жовті тюльпани. Треба буде купити.
Яка краса.
Хлопці, машина ззаді, дивіться.
Почекайте. Треба в сторону вставати. Ви знаєте? Ром, я тебе вчила. Ладно, ладно, давай. Ой, яка красота.
Максим, не йди в болото. У болото не вставай. Глянь, як гарно пострижені картини.
Ага. І газон дуже гарний. Його постійно треба стригти. Тим трімером, чи як, чи косілка.
Іди сюди.
Що, світло включили? Ні, ще не включили. Тут тільки на цих стовбах.
Потихеньку йдіть. Може, Максима треба.
Як вишні квітнуть, начебто снігом вишні <laughs> у стелі.
Угу. Дуже гарно. Дуже гарно.
Яка краса. Найкраща пора року, напевно, весна. Далі. Літом дуже жарко.
Я ще люблю осінь.
Осінь любиш, а я ні.
Я люблю особливо
Не знаю, от не люблю осінь, тому що осінню оце холодно, вітряно.
жовтий. Ні, саме хуже оце в березні. Це мені не подобається березень. А квітень, вже травень.
Ну і літо теж я зараз важко переносю, бо мені дуже жарко.
Я літом дуже не дуже люблю. Мені оце от весна і осінь. Я навіть зиму більше люблю, ніж літо. Та коли ти задихаєшся, не спати не можеш, ще щось тебе кусає.
Ой, а це ще в будинку кусає мушка якась. <laughs> Це точно. Раптор включаєш, він не допомагає. Ну, все потрібно. Нам не вгодиш. <laughs> Літом жарко, зимою холодно.
Літом багато роботи.
Да. Ой. Як говориться,
Малі були, любили літо, то що канікули.
ага, канікули, в школу не треба йти. Там хорошо, де нас нема, да?
А стали великі, любимо зиму. Бо можна задерти ноги і лежати.
<laughs> Угу.
Боже, як вони пішли, які розмови там ідуть, бубонять і бубонять.
Не спинилися трохи, бачиш? Красиво йдуть.
Ага. То бігали, наче навіжені. Що ж, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивились. До наступного відео. До побачення.